Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 45-го прямим стрімом відеорозслідуванням вбивства Ірини Фаріон і невинуватості В'ячеслава Зінченка. 45-те відео. І сьогодні ми підходимо до головного алібі В'ячеслава Зінченка. Зразу скажу, в сьогоднішньому відео я буду розповідати про головне алібі В'ячеслава Зінченка. Про головне алібі, підкреслюю, яке просто не лишає каменя на камені обвинувачення міністра Клименко і всієї профнепридатної української поліції. Доброго ранку, шановні українці, доброго дня, друзі в чаті, доброго дня, всі рідні. Сьогодні алібі В'ячеслава Зінченка. Вороги його, ненависники, ті, хто писали на нього провокатори в чаті, коментарі під дописами, казали, а де алібі? У нього нема алібі. Так чому нема алібі? Є у нього алібі, і я знайшов алібі. Але перед тим, як розпочати прямий стрім, я дуже попрошу вас підписки. Учора підписочки завмерли. Кожен день було по 100 підписників. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. 63 300 чоловік. 300 підписників. 300 свідомих українців. Тому я прошу, підписуйтесь, і відео про В'ячеслава Зінченка будуть ширше розлітатися по теренах YouTube. Далі. Донати. Дякую і низький уклін людям, які їх надсилають. Допомагайте донатами, а я продовжую свою роботу. Продовжую свою роботу, і ми доб'ємося того, що Славіка Зінченко випустять з СІЗО. Доб'ємося в найближчий час. То, що скажу просто, дуже, часу у нас немає. 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Картка Приватбанку. Дякую за допомогу, допомагайте, рідні. А я буду боротися за Славіка, за ваших дітей і за усіх нас. Я привітаюсь з паном Юрієм Сокілом, з паном Тарасом, Сашом Спащенком, з паном Михайлом Рожком, Людмилою Н. і з паном Ромаріо, з паном Тарасом Іванчук. Дякую, рідні, що ви приєдналися в чаті. Дякую, що є підтримка моєї роботи. Отже, починаємо.
Вбивство Ірини Фаріон. Пані Тетяна Романів, добрий ранок, пане Ігор. Добрий ранок, пані Тетяно і пані Марина, і всі рідні дорогі, хто буде в чаті. Вибачайте, зараз починаю працювати. Значиться, рідні дорогі, вбивство Ірини Фаріон. Закрили в Олійському СІЗО, а зараз перевели в колонію номер 4 В'ячеслава Зінченко, якого звинувачують в вбивстві Ірини Фаріон. Учора мати В'ячеслава Зінченка виклала відеозвернення, де звернулась до українців з проханням підтримати В'ячеслава, тому що на В'ячеслава в СІЗО тиснуть, вчинять на нього психологічний, моральний тиск, підсаджують невідомих людей до нього в камеру, фактично зробивши з неї прес-хату, і заставляють його підписати якісь папери, фактично взявши на себе вину за вбивство Ірини Фаріон. Тому нам не потрібно довго чекати, як кажуть, адвокат розбереться, чекати того, доки згідно діючого законодавства Славіка випустять з СІЗО. Коли випустять? Рік, два, три. До виборів випустять, після виборів. Я вже про це говорив у стрімах. І не факт, що у камері з Славіком щось не зроблять, щоб приховати в кінці воду. Тому що Славік матері так і сказав, цитую слова мами. Він написав в записці до мами: мамо, якщо зі мною щось станеться в камері, я не винен. Тому подивіться, будь ласка, вчорашній прямий стрім мій, звернення матері В'ячеслава Зінченка. Подивіться мої відео в основній сітці каналу, короткі, про те, як на В'ячеслава Зінченка тиснуть у СІЗО, і про звернення матері В'ячеслава Зінченка. Розповсюджуйте ці мої відео, стрім прямий вчорашній, по Фейсбуку, по Ютубу, по всіх соцмережах. Дякую. І тепер про головне алібі В'ячеслава Зінченка. Я думаю, адвокат Ігор Сулима, і знаю, що він дивиться мої відео, тому оце алібі, яке я сьогодні викладаю, він повинен використати в суді як головний аргумент захисту. І хай суд доводить, що це не так. І хай профнепридатна поліція доводить, що це не так. Потрібно міняти тактику. Я вже не один раз говорив. І прошу Ігоря Сулиму. Ігор Сулима захищає В'ячеслава Зінченка, а той захист виходить так, як ми просимо владу поліцаїв відпустити. А чому ми просимо владу поліцаїв відпустити? Чому ми захищаємо В'ячеслава Зінченка? Він винен, він не винен, його треба випускати. А вину В'ячеслава Зінченка повинен доводити не В'ячеслав Зінченко, не адвокат, а повинні доводити поліцаї. Вони довели? Не довели. Значить, випускайте.
В'ячеслава Зінченка на волю. І тепер про головне алібі В'ячеслава Зінченка. Краеугольным каменем обвинения В'ячеслава Зінченка для російськомовних підписників, каменем фундаментом звинувачення В'ячеслава Зінченка з уст профнепридатної нашої поліції і профнепридатного міністра Клименка, поліцейського, МВСного, є те, що невідомий молодик сидів двічі-три неділі у дворі Ірини Фаріон, слідкував за нею, ходив за нею, вивчав графік її пересувань, а потім він же застрелив Ірину Фаріон. Все, на цьому базується захист. А зараз в Дніпрі в якоїсь дівчини, яка себе об'явила сестрою, а потім В'ячеслава, а потім взагалі замовкла, тому що сестри в нього нема, знайшли пістолет «Форт», патрони, магазин і інші речі, там викрутки, наждаки. Себто от намальовується канва, яку вимальовують поліцейські. І вони це все готують до 22 вересня, коли суд буде обирати нову міру утримання під вартою В'ячеслава Зінченко. 2 місяці вже проходять, його або випускати, або знову утримувати. Але суд, Львівський суд, не випустить В'ячеслава Зінченка. Це я вам уже кажу. Тому я довго думав над алібі В'ячеславом Зінченко. Яке може бути алібі? У поліцаю є схема. Людина, молодик, сидів на лавці, випасав, випас, а потім стріляв. Стріляв, звичайно, з форта, який вони знайдуть в Дніпрі. І, звичайно, на ньому ДНК буде В'ячеслава Зінченко, тому що в нього ж незаконно вилучали речі під час обшуку. І ДНК його на пістолеті знайти для поліцаїв, для експертизи. До речі, експертиза ж поліцейська, не незалежна. Питання часу. Отже, що може, як головний аргумент захисту, говорити адвокат Ігор Сулима? Яке алібі В'ячеслава Зінченко? А алібі дуже просте. Молодик, який сидів на лавці в дамській шляпі, в окулярах лижних, в червоних рукавичках, а чорна шляпа, червоні рукавички – це символ української повстанської армії, чорно-червоний колір, являвся не кілером, не людиною, яка здійснювала зовнішнє наружне наблюдення за Іриною Фаріон, її будинком, не людиною, яка ходила, супроводжувала Ірину Фаріон, випасала, вивчала її маршрути, не людиною, яка вбивала Ірину Фаріон, а є її охоронцем. І я про це вчора відео викладав, що кілер або людина з наружки не може сидіти демонстративно перед під'їздом, а люди підходили до нього, говорили, і він казав, що він з Тернополя, підходила до нього, говорила з ним Ірина Фаріон. Всі жильці бачили, як він демонстративно 3 неділі сидить на лавці день в день і ходить за Іриною Фаріон. Бачили, всі бачили. Це не кілер. Кілери так не працюють. Це не людина, яка здійснює зовнішнє спостереження, наружку на жаргоні. Це людина, яка охороняла Ірину Фаріон. Це охоронець. Питання, чий він охоронець? З приватної фірми чи з силових українських структур? З цим треба розбиратися. Потрібно дивитися охоронні фірми Львова, потрібно дивитися замовлення на охорону у силових структурах, у поліції охорони міста Львів, Львівської області. Все. Немає вбивці. Поліція звинувачує Зінченка в тому, що він сидів, що саме В'ячеслав сидів на лавиці, що він був одітий в шляпу, в окуляри, в червоні рукавички. І що саме він, сидячи на лавці, вбив Ірину Фаріон, яка вийшла, чекаючи таксі, щоб їхати до внуків і до доньки Софії, і потім їхати в Болгарію на відпочинок. А вбивці не було на лавці. То був не вбивця, то був не людина, яка наружку робить, то був охоронець Ірини Фаріон. Крапка. Все. Все. В'ячеслава Зінченка потрібно випускати. То був охоронець, який 3 неділі сидів на лавці, 3 неділі спілкувався з жителями будинку, в якому Ірина Фаріон жила, з Іриною Фаріон, яка підходила до нього. 3 неділі він супроводжував на роботу Ірину Фаріон, 3 неділі супроводжував назад. І саме головне, як свідчили свідки, а свідки повністю поміняли покази, тому що на них хтось впливав, я думаю, начебто могли б і поліцейські вплинути на жителів будинку, що вони поміняли покази. Так от, що сказали свідки на перших своїх показах? Вони сказали, що той хлопець чи дівчина, яка сиділа на лавиці і слідкувала за під'їздом, з якого виходила Ірина Фаріон, і супроводжувала Ірину Фаріон, заходив в під'їзд і довгий час перебував у під'їзді, себто в будинку. Правильно, не може людина літом постійно сидіти на лавиці, не може в духоті, в жарі, тому що людині потрібно випити води, сходити по нагальним людським потребам. І ця людина йшла правильно на квартиру до Ірини Фаріон, відпочивала там, сиділа, пила каву з Іриною Фаріон, а потім знову займала свій пост на лавиці. Це був охоронець або охорониця. Я вчора викладав свою думку, що це була охорониця, дівчина, яка охороняла Ірину Фаріон. Тому вона сиділа на лавиці, тому вона супроводжувала Ірину Фаріон до роботи і назад, тому вона заходила в під'їзд, піднімалася на квартиру до Ірини Фаріон. Все, все. Не було вбивці в шляпі. Це була або охоронець, або охорониця. Ігор Сулима, адвокат, ось алібі В'ячеслава Зінченка. Використовуйте, рідний, дорогий, для захисту В'ячеслава Зінченка. Все. Головне обвинувачення поліції знімається. Крапка. Не було вбивці, була людина, яка охороняла. Для тих, хто вчора писав свої варіанти, як охороняють людей, я вам скажу, як спеціаліст по охороні. Я в житті багато чого робив, в тому числі займався приватною охоронною діяльністю. Я вам скажу, графік і як працює приватний охоронець, це не ваша робота, коли ви йдете в 9 і працюєте до 6. Приватні охоронці працюють по-різному. Тілоохоронці, тільники, а Ірину Фаріон охороняв тілоохоронець, теж працює по-різному. Він не повинен знаходитися з Іриною Фаріон 24 години на добу. Є домовленість між клієнтом, є домовленість між тим, хто наймає охоронця, тілоохоронця, тільника, як працювати. І між Іриною Фаріон і тою людиною чи жінкою, яка охороняла її, була домовленість, як працювати. Все. Робота тілоохоронця – це не графік на заводі. Це не графік роботи людини, яка повинна відпрацювати 24 години. І якось так. Тому, дорогі рідні, Алібі В'ячеслава Зінченко в тому, що та людина, яка сиділа на лавиці, не вбивала Ірину Фаріон. Коротко, не вбивала, тому що вбивця ніколи не сидить у шляпі в очках 3 неділі і розказує жителям будинку, в якому жила Ірина Фаріон, що він приїхав з Тернополя, да? З їх слів. Ця людина охороняла Ірину Фаріон. Для тих, хто аргументує, що охорона повинна бути така, щоб її ніхто не бачив. Так, охоронці іноді працюють, щоб їх ніхто не бачив. Але це дуже професійні охоронці, яких дуже мало в Україні. Повірте, я в охороні розбираюсь добре. Частіше за всього охоронці працюють так, щоб той, хто хоче вчинити замах на людину, яку охороняють, бачив, що її охороняють. Це називається демонстративна охорона. Коли охоронці показують, людину охороняють, людина під охороною, попробуй щось зроби. Попробуй. Тому людина, яка була на лавці, людина, чоловік чи жінка, яка ходила за Іриною Фаріон, займалася демонстративною охороною Ірини Фаріон. Для цього в неї була шляпа, окуляри. Вона просто показувала всім, що Ірину Фаріон супроводжують до роботи, додому, що Ірина Фаріон ходить не одна, що Ірину Фаріон охороняють. І ще багато хто каже, в Ірини Фаріон не було охорони. Ірина Фаріон була така воздушна жінка, вона ходила по Львову, дивилася на небо, рахувала горобців і не думала про охорону. Відкиньте, вибачте, ці байки. Ірина Фаріон була розумна, прагматична жінка. Вона знала, що вона ризикувала. Вона знала, що в останній час назаробляла дуже багато ворогів. Тільки за останні 3 місяці перед її вбивством вона назаробляла дуже багато ворогів. В тому числі і в Львові, в тому числі і по фінансовим питанням. А фінансові питання – це річ дуже страшна. У неї було багато ворогів як в Україні, як і в самому Львові. Серед львівської мафії, чиновників, бандитів, поліцаїв і людей в мерії, скажу так. Тому Ірина Фаріон не могла ходити і рахувати горобців у небі Львова. Ірина Фаріон розуміла, що рано чи пізно за нею прийдуть. Тому вона після того, як почали їй погрожувати, і наняла приватного охоронця або охоронницю. І це саме головне алібі в захисті В'ячеслава Зінченка. Людина, яка сиділа на лаві, не була вбивцею. Людина була охоронцем. А тепер хай поліцаї докажуть, що це не так. Тепер хай поліцаї доказують, що це не так.
І випускають В'ячеслава Зінченка, тому що проти цього аргумента у них аргумента немає. З повагою до вас, дякую друзям в чаті. Чат я буду читати після стріму. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. 5457 0825 1371 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте розслідуванню. І ще для тих, хто вперто пише, не було охорони в Ірини Фаріон. Не робіть з Ірини Фаріон воздушну фею. Ірина Фаріон знала, на що вона йде. Вона оцінювала ризики. Вона була прагматичною, розумною жінкою. Вона розуміла, що ходити без охорони, коли за 3 місяці скільки раз погрожували, і за останні 3 місяці з кількома впливовими людьми в Львові і в Україні вона конфліктувала, це було смерті подобно по-російськи. Тому Ірина Фаріон найняла приватного охоронця. Питання звідки? З української поліції чи з приватних охоронних українських фірм. І це є головним алібім у справі В'ячеслава Зінченка. Людина, яка сиділа на лавці, була охоронцем, а не вбивцею. Тому В'ячеслава Зінченко потрібно випускати. У нього є алібі. А поліцаї хай доводять, якщо зможуть довести. Дякую за стрім. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, допомагайте донатами. Свободу В'ячеславу Зінченку. До нової зустрічі.